А ви пам'ятаєте наш пост про листи Святому Миколаю? двадцять листів, у яких діти з родин, що опинилися в складних життєвих обставинах, писали Святому Миколаю про найпотаємніше. Ми читали їх разом, і навіть нас, дорослих із досвідом, вони зворушили до глибини душі. У цих листах не було примх чи надмірностей. Діти просили те, що їм щиро хочеться – фрукти, корм для улюбленої кішки, хоч іграшкову гітару, аби вчитися грати. Самий старенький, але велосипед. Тож благодійники вирішили стати для цих дітей справжніми миколайчиками, чарівниками, які роблять свято там, де воно так потрібно. Усі листи були уважно опрацьовані, жодне прохання не загубилося. А сьогодні представники нуль сорок чотири Agency приїхали до служби, аби передати подарунки дітям. Скільки радості та здивування було в їх очах. Здалося, навіть наша служба засяяла, бо щирі дитячі емоції завжди наповнюють простір світлом. Ми щиро дякуємо команді нуль сорок чотири Agency. Ви подарували дітям не лише бажані дарунки, а й відчуття важливості їхніх мрій та впевненість у тому, що поруч є люди, готові підтримати. А також висловлюємо подяку благодійній організації «Благодійний фонд Повернення дитинства» та Юлії Хохолі за співпрацю і щиру небайдужість, яка допомагає творити для дітей моменти справжнього тепла. І це найбільше диво Миколая.